Чому в Україні ніколи ніхто не наведе порядок? Тому що влада захоплена групою осіб, яка поза межами закону, яка бандитськими методами працює, яка може грабувати, яка може вбивати, яка може робити, ну, будь-яке беззаконня. А в нас такі люди, що вони не розуміють, що щоб побороти отаку от владу, яку захопила, потрібно боротися їхніми методами. Ти не можеш з бандитами битися не бандитськими методами. Ти не можеш проти тупої сили не використовувати іншу тупу силу, щоб побороти, розумієш, навіть якщо це в ім'я добра. А в нас такі люди, типу, а чим же ж ти тоді будеш відрізнятись? Та нічим. Тим, що в мене благі наміри. Тобто спочатку потрібно їх нагнути, щоб навести порядок. По-іншому не працює. А в нас такі люди, вони хочуть, щоб і їх нагнули, але щоб це було в законних демократичних способах. Вас же раком поставили, їбуть, а ви пишете заяву в цей момент через те, що треба законно наказувати.